Кошенята, попліткуємо, говоримо про ОХМАТДИТ. ДАНТЕС і ДЖЕРІ ХЕЙЛ, BRITNEY SPEARS, LOBODA АМЕРИКАНКА, лицемірка Настя Каменських та ХОЛОСТЯК 13. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Якщо ви думаєте, що весь треш навколо відновлення лікарні ОХМАТДИТ закінчується на сумі в 307 мільйонів гривень, та в тому, що цей тендер віддали компанії, в якої капітал всього 5 тисяч гривень, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що, на думку можновладців, консультація щодо відновлення цієї лікарні буде коштувати майже 10 мільйонів гривень. Цей тендер появився на Прозоро, ви можете от зараз його бачити. Тому цікава у нас ситуація в країні складається, що навіть навколо лікарні, дитячої лікарні, яку знищили російські ракети, все одно хтось намагається заробити собі гроші, заробити на чужому горі, і все це на третій рік повномасштабної війни.
Як ви вже зрозуміли, мова піде про дитячу лікарню ОХМАТДИТ, яка постраждала від прильоту російської ракети. Значить, ОХМАТДИТ за 307 мільйонів відбудовуватиме маловідома фірма. В мережі розгорівся гучний скандал. В тендері на відбудову лікарні перемогла підозріла компанія з завищеними цінами. Компанія, яка відносно недавно створена, компанія, яка має свій капітал в розмірі 5 тисяч гривень. І це говорить про те, що можновладці і ті люди, дотичні до вибору, значить, компанії, яка буде відбудовувати ОХМАТДИТ, яка призначала тендер, хто переможе в конкурсі, планували відмити гроші. Планували заробити на загибелі дітей. Планували заробити на звичайних українцях, на українському бізнесі, на кожному, хто задонатив і скинув на відновлення ОХМАТДИТу. Ці люди вирішили заробити на національному горі. Ці люди, на жаль, не понесуть відповідальності. Я так розумію, орієнтовно, ось ця компашка і є ті, хто причетні до переможця тендеру так званого. Добре, що тендер відкликали. Точніше, переможця, компанію. Добре, що загальними зусиллями, от коли ми говоримо з вами, дискутуємо на тему, навіщо робити ось ці публічні обговорення, нічого не зміниться. Ні, дорогенькі мої, будь ласочка, запам'ятайте одну важливу річ. Коли ми з вами піднімаємо до розголосу ті чи інші процеси, поганці можуть бути покарані. Ми не допустили, суспільство українське не допустило того, аби гроші розпилили і заробили на горі, національному горі, на загибелі маленьких українців. І ось це обурення суспільне, ось ці розбірки, вони дуже допомогли врятувати ситуацію. Що я можу сказати? Ті люди, які були дотичні до так званого переможця тендеру. Як вам взагалі не соромно красти, мати плани на те, аби розпилити гроші на дитячих загибелях? Вам ок з цим живеться? Паскуди ви, паскуди і тварюки. Вас не можна називати людьми. Ви навіть не достойні горіти в пеклі. Ви достойні усього найгіршого. Тому, любі друзі, любі глядачі, коли ми говоримо з вами про те, а навіщо тисячу разів мусолити Потапа, там ще когось. На жаль, в нашого суспільства дуже коротка пам'ять. І потрібно постійно нагадувати. Саме завдяки розголосу, нагадуванням ми з вами отримуємо результат і не допускаємо катастрофічних процесів. Я дуже вдячний усім, хто долучився до розголосу цієї ситуації, і будемо активно стежити за подальшим розвитком подій. А знаєте, що найжахливіше в нашому суспільстві? Людей нічого не зупиняє. Ні дитяча загибель, ні дорослі втрати, ні втрати наших військових, нічого. Вони готові заробляти свої гривні, долари, рублі на крові. Ось так, друзі, давайте поспілкуємось. І ще жахливо те, що ця ситуація вона вже не шокує. Це просто констатація факту, що в нашій країні живе чимало нелюдів. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в Директ мого інстаграму про тих чи інших зірок. Ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А зараз, прямо зараз, дуже коротко, стисло, про події із життя легендарної BRITNEY SPEARS. Значить, зараз в роботі знаходиться біографічний фільм про Брітні. Значить, Джон М. Чу стане режисером. Права на екранізацію мемуарів Брітні отримали Universal Pictures. В битві на екранізацію мемуарів BRITNEY SPEARS боролись Sony, Warner Bros., Fox, Disney і Netflix. Universal виграли аукціон, заплативши восьмизначну суму співачці. І ви знаєте, мені дуже сумно. По-перше, хто буде грати Брітні? По-друге, вона жива. Навіть Мадонна про себе кіно зараз не знімає. Ну, це буде просто epic fail, це буде лютий провал, це буде лютий треш. Тому я дуже сумніваюся, що даний фільм зможе отримати визнання, стати piece of art, шматочком мистецтва. Скоріше за все, цей фільм подивляться фанати Брітні, а Брітні просто на цьому заробила. І дуже шкода, тому що кейс Брітні, він унікальний. Він абсолютно увійшов в історію світової поп-музики сучасної. І якщо вже дивитися фільм про Брітні, то хочеться, щоб це було якісно і щоб воно було максимально реалістичним, відтворювало життя Брітні.
А ми, судячи з усього, отримуємо фільм як автобіографічна картина про Емі Вайнхаус, коли це було настільки не альо, що навіть фани Емі, переглянувши фільм в кінотеатрах, були максимально засмучені. А що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ви навпаки вважаєте, ця композиція зможе отримати визнання? Давайте композиція, господи, бачите, вже по класиці жанру. На автоматі говорю, я маю на увазі картина, фільм майбутній про Брітні. Давайте поспілкуємось. В будь-якому випадку Брітні зараз монетизує все, що вона може монетизувати, адже вона не гастролюючий артист, вона не випускає нової музики. При цьому, мені здається, їй вистачить до кінця свого життя, тому що там величезні статки. Але, знову ж таки, це дуже шаблонне сприйняття, як воно насправді, гадки не маю. Давайте спілкуватись. Джері Хейл і Володя Дантес презентували нову композицію. І, ви знаєте, мені подобається їхній тандем. У Джері взагалі є певний талант саме в дуеті з кимось розкриватися. Сольні композиції, я не буду лукавити, мені дуже рідко заходять від Джері. От прям дуже рідко. Коли з'являються дуетні треки, о, відразу подобається. Провокативно, з натяком на сексуалізацію, залишає у жінках мого міста компоненти свого ДНК. Ну, це, м'яко кажучи, провокативно. Але з Володією вони виглядають дуже органічно. Мені дуже подобається танцювальний кислотний хук. Нарешті щось новеньке, свіженьке, незвичайне, нестандартне в якомусь сенсі для української сцени сьогодення. Але хотілося б почути ще сильні композиції від самої Яни, не тільки в контексті дуетів. Але будемо спостерігати, як вона розвивається, принаймні те, що ми отримали сьогодні в якості фінального продукту з Володією Дантесом, це круто, це яскраво. І це ота поп-музика, яку приємно і хочеться слухати. А наскільки вам зайшла композиція, давайте обговоримо, поставимо свою оцінку від 1 до 10. Переходимо до Світлани Лободи, яка ще 18 лютого 2022 року подала патент. Зараз я перевіряю, я просто не можу це опублікувати в Ютубі, бо це документація. Так, від 18 лютого 2022 року вона подавала реєстрацію на авторське право свого бренду «Лобода» саме в Америці. І від нещодавна Світлана Лобода може користуватися своїм патентом. Все це чудово, але є одне але.
LOBODA амбітна. LOBODA завжди досягає своєї цілі. Але естетика LOBODI з точки зору музики, з точки зору візуалу, вона взагалі не вписується в те, до чого звикли американці. Ми не можемо йти з цією совєтчиною, ну, умовно кажучи, не придираючись до слів, зараз в американізовану історію Cardi B. Розумієте? І мені дуже цікаво, як там буде крутитися Світлана, тому що так, тут ти задаєш дуже високу планку, тут ти топовий артист, і ніхто на просторі колишнього СНД так і не зміг досягти хоча б приблизно тієї планки, на якій знаходилась до початку повномасштабного Світлана LOBODA. Тобто планка дуже висока. При цьому та планка, яка є у Світлани, вона, можливо, по візуалу, по хореографії, по формату шоу буде підходити американцям, але музика взагалі ні. Взагалі. І всі постсовкові ось ці персонажі, це я так узагальнюю, простір наш, не тільки Україна, це і Казахстан, Вірменія, Азербайджан і багато інших країн. Вони не розуміють простої формули. Для того, щоб сподобатись американцям і зачепитися там, треба мислити як американці. Треба зрозуміти їх менталітет, треба почати жити їхніми проблемами, їхніми думками. Але ні, наші висловлюються все одно ментально формуючи ту риму, слова, значить, структуру композиції нашої мови, просто перекладають її на англійську, а потім не розуміють, а чому воно не працює. А не працює воно тому, що все впирається в менталітет. Так, правила шоу-бізнесу плюс-мінус скрізь однакові, але потрібно не забувати, що саме менталітет є ключовим компонентом, як потрібно працювати з тим чи іншим ринком. Тому цікаво, будемо спостерігати, але в довгій перспективі Світлану в Америці не бачу від слова зовсім. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. Далі, лицемірка Настя Каменських. От дивіться, я зараз зачитаю, що писали в новинах. Настя Каменських після участі у фестивалі «Лайма Рандеву» в Юрмалі, на якому також виступали російські артисти, заявила, що ця сцена дала можливість нагадати про злочини росіян в Україні. Про це вона написала на своїй сторінці в Інстаграм. Український день на фестивалі «Лайма Рандеву» подарував фантастичні враження. Цей фестиваль став майданчиком для артистів з чіткою позицією, а сцена дала можливість ще раз нагадати про страшні злочини Росії в Україні. І ви розумієте, це таке лицемірство, тому що Настя після війни буде однією з перших, хто поїде виступати для хороших русських, а можливо і не тільки для хороших, в Іспанію, в Турцію, в Америку, куди завгодно, де заплатять, туди й поїде. По-друге, Настя Каменських, яка будує зараз свою кар'єру, давайте просто логічний ряд складемо в нашій голові, будує свою кар'єру на гроші, які виділяє Потап. Потап зараз заробляє зі свого лейблу. Лейбл працює з росіянами. Тобто росіяни платять лейблу Потапу, самому Потапу. Тобто кроваві рублі, вони потім йдуть Потапу, від Потапа Насті, і Настя на ці рублі будує свою кар'єру в Україні. Ну, розумієте, сюр ситуації. Настю, якщо ти говориш про російські злочини, а як назвати ось те лицемірство і вашу співпрацю з російськими артистами? Ти ж чудово знаєш, не можна зараз відокремлювати і сказати: ні-ні-ні, це справа Потапа, це тільки лейбл Потапа, Настя ні до чого. Настя чудово знає, хто саме підписаний на цей лейбл. І Настя мовчки з цим погоджується, бо їй потрібні гроші на кар'єру. По-друге, на яких взагалі правах, ну взагалі чому Лайма запрошує Потапа і Настю? Потап, який провалив себе просто нижче підземелля, нижче ніж пекло, свою репутацію зарив, показавши своє гниле повністю відношення до українців, до України, до майбутнього своєї країни. Він став персоною нон-грата на батьківщині. Настя теж отримала чимало зашкварів. Настя лише підтвердила свій статус пристосуванки, бо в 22-му році вона говорить, що я не буду співати пісні російською, свої старі. Сьогодні вона їх вже співає за кордоном, а потім викручується. І ось такі люди, які не мають насправді нічого спільного з Україною, ну якщо так глобально подумати, запрошуються командою Лайми. Хочеться запитати у команди Лайми, а ви взагалі якось відслідковуєте, аналізуєте, кого ви запрошуєте? Ви б ще Олега Винника запросили, Влада Яму, не знаю, Аню Асті, Юру Бардаша. Давайте їх запросимо. Ну, тобто про репутаційні ризики, про взагалі бути в контексті українського питання, ні, не чули. Знову ж таки, я не можу засуджувати команду Лайми, тому що аби зрозуміти українців і що взагалі відбувається в Україні, потрібно тут жити, мешкати. Сумно це все, сумно за цим спостерігати, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Тому Настя, яка кричить про злочини росіян, мовчала би, тому що ти ще та лицемірка, яка будує кар'єру на російські гроші. Робіть висновки, друзі. І на завершення хочу перепросити у проєкту «Холостяк 13». Значить, ходило відео в інтернеті, де, типу, знімає рандомно хтось, значить, зйомку Холостяка, і там за кадром звучить голос з нецензурними висловами, що, типу, виключи зйомку, тут не можна нічого робити, заборонено.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай, нахуй. Камеру вырубай, мудила.
Виявилось, це трендовий вірусний звук. Я про це нічого не знаю від слова зовсім. Я не є користувачем Тіктоку. Ну, тобто, в мене є там профіль, я періодично туди вигружаю ролики, вирізки з нашого з вами Ютубу. Але я не відслідковую тренди, я не слідкую, що там є суперпопулярним. Ну, періодично дивлюсь там з трендів музики. Це те, що мене може цікавити. Усе інше, воно якось проходить повз мене. І це виявився просто мемний прикол. Я то подумав, що це склад команди себе так поводить. І думаю, ніфіга собі, ого, нічого собі, що ж вони дозволяють? А виявляється, ні. Тож перепрошую. Слухайте, ми працюємо з вами на потоці кожного божого дня. Я не можу усе перевірити достеменно. У мене немає редакторів, в мене немає великої команди. Я працюю сам. Знімаю, готуюсь, монтую, вигружаю, викладаю, роблю прев'юшки, описи, заголовки. Це все виключно ось одна перед вами людина, людина-оркестр. Тому відразу кидатись і казати: ага, перевіряй інформацію, що ти робиш? Не треба. Дякую, що ви мене виправили, що ви підказали. Ну, от якось так. Я тут виправдовуватись не буду. Ситуація ось така склалася. Ну, от як є. Все. Це життя. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка. До речі, поки не забув, почекайте, почекайте. Кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк 13», надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми будемо розбирати кожну героїню цього шоу. Будь ласочка, надсилайте все в мій директ. Посилання в описі та в закріплених коментарях. А тепер <laughs> нагадаю, що з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!